Цьогоріч Національний університет «Львівська політехніка» надає унікальну можливість для студентів магістратури за спеціальністю 053 «Психологія» навчатись за програмою подвійних дипломів. Магістри мають можливість отримати два дипломи – диплом Національного університету «Львівська політехніка» і диплом Ноттінгемського університету. Для того, щоб прийняти участь в конкурсі на програму подвійних дипломів Національного університету «Львівська політехніка» та Ноттінгемського університету, необхідно при подачі оригіналів документів заповнити заявку та анкету для участі в конкурсі. Також майбутні магістри за програмою подвійних дипломів мають принести сертифікат, який підтверджує рівень англійської. Навчання за програмою подвійних дипломів триватиме 2 роки. Перший рік дисципліни читаються викладачами з університету Національного університету «Львівська політехніка», а на другий рік до програми долучаються викладачі Ноттінгемського університету. Це унікальна можливість отримати два диплома: один диплом Львівської політехніки і диплом Ноттінгемського університету. Запрошуємо на навчання.